Отже, переходимо до студентських доповідей. А, зараз буде, зараз, е, буде виступати пані Дана Олександрівна Бірук е, на тему порівняння транслокації гіпокальцину та розподілу мінорних фосфоліпідів. Прошу вас.
Е, Вітаю. Підкажіть, будь ласка, як мене чути?
Е,
Е, Вітаю всіх присутніх. Мене звати Бірук Дана, я студентка першого курсу магістратури Київського академічного університету, кафедри біомедицини та нейронаук. Хочу представити вашій увазі свою доповідь на тему порівняння транслокації гіпокальцину та розподілу мінорних фосфоліпідів. І перш ніж перейти безпосередньо до результатів, дозвольте представити трохи е, наукове підґрунтя цього дослідження. Е, і, як відомо, зрілі нейрони здатні генерувати внутрішньоклітинні кальцієві сигнали, які суттєво відрізняються за своїми просторово-часовими характеристиками. І саме це дозволяє вибірково активувати різні клітинні процеси. Відомі так звані локальні сигнали, які обмежуються лише невеликими ділянками, такі як постсинаптичні шипики або пресинаптичні терміналі. Також відомі дендритні сигнали, які можуть поширюватись на частину дендритного дерева, але не доходити до соми. І також відомі глобальні сигнали, які можуть охоплювати весь нейрон і, і зазвичай виникають або на дуже сильну активацію, або на повторну синаптичну активацію. Е, і залежні від е, іонів кальцію процеси реалізовуються в широкому часовому діапазоні, і характер відповіді залежить якраз від властивостей цього сигналу. І тут виникає питання, а як саме клітина розрізняє ці сигнали, як вона їх зчитує? І ключову роль в цьому відіграють нейронні кальцієві сенсори, спеціалізовані білки, які зв'язують іони кальцію та запускають відповідні сигнальні каскади. Одним із таких сенсорів є гіпокальцин, білок, який експресується переважно в нейронах гіпокампа. Він чутливо реагує на коливання внутрішньоклітинної концентрації іонів кальцію та, як показує дослідження, може брати участь в регулюванні різних видів нейронних пластичностей, таких як довготривала депресія або повільна постгіперполяризація. І гіпокальцин після зв'язування з двома іонами кальцію переходить у свій активний стан, де він активує миристоїловий перемикач, який дозволяє йому асоціюватися з мембранами. І саме це оборотне вбудовування дозволяє йому активувати свої мішені безпосередньо на мембрані. Попереднє дослідження показало, що гіпокальцин має вищу афінність до фосфади...
фосфатидилінозитол чотири п'ять біфосфат або просто піп два, аніж навіть високоспецифічна мітка до, до піп два, до цього фосф-, фосфоліпіду. І як ми можемо побачити тут, е, на цій картинці, е, в клітині знаходиться лише ця високоспеціалізована мітка, як це виглядає, і в цій клітині знаходиться гіпокальцин разом з цією високоспеціалізованою міткою, і ми бачимо, що ця мітка до піп два ніби переходить в цитоплазму, е, так як, е, його витісняє гіпокальцин з мембран. І хоча піп два становить лише близько одного відсотка від мембранних ліпідів, він критично важливий для багатьох клітинних проц-, функцій, е, зокрема клатринопосередкований ендоцитоз. Е, також гідроліз, е, піп два фосфоліпазою С призводить до утворення ай пі три та, е, ДАХ, е, які є важливими вторинними месенджерами нервової системи. І ґрунтуючись на цих даних, ми вирішили порівняти кількість гіпокальцину, яка транслокується до різних мембранних компартментів, а саме до плазматичної мембрани та внутрішньоклітинних мембран, із кількістю піп два у відповідних ділянках. Е, наш експеримент складався з двох серій дослідів, проведених на, е, клітинній культурі хек двісті дев'яносто три. Е, через два-три дні після, е, посадки, е, оскільки ці клітини не експресують гіпокальцин природно, ми використали ліпофектамінову трансфекцію для ведення конструкції гіпокальцину з, гіпокальцину з зеленим флуоресцентним білком ем бі о джі для першої серії наших дослідів, і друга серія дослідів була використана конструкція, що поєднувала плекстриновий домен фосфоліпази С, який зв'язується з, е, з піп два, а саме пі аш домен, який був зв'язаний з ціановим флуоресцентним білком, а також мембранний еф пі, неспецифічну мембранну мітку, яка складалася з фрагменту нейромедуліну, е, та жовтим флуоресцентним білком, е, який мав бути розподілено, е, рівномірно розподілений між усіма мембранами. Далі ми проводили зйомку живих клітин на конфокальному мікроскопі. Е, в серії дослідів з, е, гіпокальцином контрольоване підвищення рівня іонів кальцію, е, досягалося через фотоліз хелатора ен пі і джі ті ей, е, чи-, лазером чотириста п'ять нанометрів. І аналіз зображень проводилося у, е, спеціально створеному програмному забезпеченні. І переходимо до результатів. Е, на цьому слайді ви бачите репрезентативну клітину з першої серії дослідів. Бачимо, що на панелі А, е, до вивільнення іонів кальцію гіпокальцин розпо-, е, розподілений більш-менш рівномірно по цитозолі, а після спостерігається, е, зміна флуорес-, інтенсивності флуоресценції в деяких ділянках, е, в деяких вона стала яскравіша, а в інших навпаки тьмяніша.
На диференційному зображенні з псевдокольорами ми бачимо кадр після, одразу після стимуляції, від якого віднятий кадр до стимуляції, де червоні ділянки відповідно позначають підвищення інтенсивності флуоресценції, а зелені його зменшення. Для аналізу ми брали саме червоні ділянки, які були кластеризовані за таки, таким чином, що зовнішні ділянки ми позначали як плазматична мембрана, пі ем, а внутрішні ділянки, які ви можете бачити тут, ми позначали як і ем, тобто intracellular membranes, внутрішні ділянки. Далі для, ми обчислювали інтенсивність після стимуляції дельта F мінус інтенсивність до стимуляції, щоб із еф нуль, щоб оцінити зміну кількості гіпокальцину. І кутовий коефіцієнт для в регресійному аналізі не був відмінний від одиниці. Ґрунтуючись на чому, ми зробили висновок, що гіпокальцин не проявляє преференції до одного з мембранних компартментів, до жодного з мембранних компартментів. На цій картинці ви бачите репрезентативну клітину з наступної серії дослідів. На цій картинці ви бачите накладені один на одного двох каналів з високоспецифічною міткою до піп два та з міткою до клітинних мембран. І білі ділянки на картинці якраз індикують колокалізацію цих двох міток. Щоб краще побачити, кількісно оцінити розподіл піп два по мембранах, ми поділили попіксельно канал з міткою до піп два на канал з мембранною міткою. І отримали таке зображення, де червоні ділянки позначають, е, перепрошую, кількість з високим вмістом, а сині е, е, ділянки з меншим, з низьким вмістом піп два. На основі отриманих зображень ми побудували розподіли для плазматичних мембран та для внутрішньоклітинних мембран. Ми виявили асиметрію та мультимодальність для плазматичної мембрани, а також побачили, що вміст піп два для внутрішньоклітинних мембран більше, ніж для плазматичних мембран. І, як ви можете побачити на цьому, на цьому зображенні, ми не виявили вираженої залежності в місці піп два для плазматичної мембрани або внутрішньоклітинних мембран для всіх досліджених клітин.
І переходячи до висновків, перерозподіл гіпокальцину відбувається без чіткої переваги до плазматичної або до внутрішньоклітинних мембран, незважаючи на дуже варіабельний розподіл піп два. Це свідчить про те, що транслокація гіпокальцину з цитозолю на мембрани контролюють інші фактори, окрім як піп два, окрім піп два, і афінність гіпокальцину до піп два може вказувати на те, що він є ключовим елементом для подальшої сигналізації гіпокальцину. Ось, е, на цьому в мене все. Дякую вам дуже за увагу і буду рада відповісти на ваші запитання.
Дякуємо, Дана Олександрівна. Е, у шановних слухачів є запитання до пані Дани?
Добре. Е, ну, все ж таки, е, я так розумію, що е, на, на даному етапі е, ми ще не зробили ж досліди, які б е, були з мембранним білком і гіпчасно, так? І, можливо, вони якось змінять ще наші висновки. Чи правильно я розумію, да?
Е, так, звичайно, е, як це правильно сформулювати, е, це тільки такий початко-, перший початковий дослід для визначення е, того, які фактори можуть регулювати е, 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 транслокацію та, а, так, та вбудовування гіпокальцину.
Вбудовування гіпокальцину. Мгм.
Ось, і дуже багато у нас є думки, як ми могли б розвивати ці дослідження, і один з, одна з гіпотез – це те, що ви назвали.
Добре, зрозуміло. Добре, дякую, дякую.
Все, ні у кого немає більше питань? Добре, дякуємо, Дана Олександрівна.